Усі підприємства, що фасують продукти харчування та напої у металеву тару, дбають про її якість і герметичність. Хімлаборреактив має ряд рішень для контролю тари, зокрема для контролю якості подвійного шва металевої банки. Представляємо SeamCheck від компанії A T два E. Обладнання включає в себе проєктор шва, програмне забезпечення та калібрувальну деталь. Також для отримання чіткого розрізу рекомендуємо використовувати шовну пилку. Проектор із ультрачіткою камерою забезпечує високу роздільну здатність і якість зображення. Розпочнемо вимірювання. За допомогою пилки отримуємо чіткий переріз шва. І разом з програмним забезпеченням SeamCheck швидко і точно вимірюємо параметри шва. Режим автоматичного вимірювання дозволяє отримати результати за одну секунду. Є можливість отримання до дев'яти параметрів вимірювання: довжина шва, довжина гачка корпусу, перекриття, товщина шва та інші. Також є можливість їх коригування на екрані. Система управління базою даних зберігає результати, в тому числі у вигляді зображення шва, а також дає можливість експортувати їх як файл Exel. Наші фахівці радо проконсультують та проведуть демонстрацію роботи обладнання на ваших зразках. Чекаємо на співпрацю!